Вітаю, друзі! Так, сьогодні хотів би з вами порозмовляти на тему, чи завжди клієнт правий. Так, бо у деяких майстрів-електриків є така установка, що клієнт завжди правий, а якщо ж ти щось почнеш заперечувати цьому клієнту, почнеш щось відстоювати, якусь свою точку зору, то клієнт відпаде і ти залишишся зовсім без клієнта. У мене переконання зовсім інше. Клієнт далеко не завжди правий. Так, і я в цьому твердо переконаний і давно. Так. Бо бувають дуже різні клієнти і дуже різні випадки, дуже різні ситуації. Знаєте, тут ще що хочу сказати, якщо у вас мало клієнтів, так? Якщо у вас нема повної заповненості робочого часу, то дійсно вам приходиться йти на поступки всім вашим клієнтам, так? І тоді в багатьох електриків таке переконання, що клієнт завжди правий, воно втілюється в життя. Але коли у вас клієнтів вдосталь, коли у вас є можливість вибирати між клієнтами, між замовленнями, от тоді ви можете самостійно вирішувати, чи правий клієнт, чи не правий. До цього моменту вирішує клієнт. Ще раз, підсумовуючи, так? Якщо у вас клієнтів мало, якщо ви чіпляєтесь за кожного клієнта, бо інакше їх не буде зовсім, так, то тоді клієнт завжди правий, так, і тоді ви вимушені йти на поступки клієнтам, щоб не розтіряти, не втратити ту малу кількість, яка є. А якщо у вас клієнтів і замовлень забагато, що настільки забагато, що вони не вписуються в ваш робочий час, тоді ви самі вирішуєте, правий чи не правий клієнт. Звідси висновок. Робимо так, щоб у вас замовлень було як можна більше. Багато там, пару десятків способів для цього є у нашому телеграмі, в електронній книжці «Як електрику заробляти більше». Ви можете її отримати в подарунок, підписавшись на наш телеграмчик. Там, до речі, Ми обговорюємо ще багато моментів, пов'язаних із тим, як електрику, який працює на себе і для себе, більше заробляти. Тож підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і чекаю вас у своєму телеграмі. А ви скачуйте книжку та втілюйте в життя те, що там написано. До зустрічі!